19 грудня у Кобеляках пройшов щорічний шоу-конкурс краси «Надворсклянська україночка — 2015». Захід проходив у районному центрі культури й дозвілля. Нагадаємо, що спочатку свої заявки на участь у святі краси подали 10 дівчат. Та доки тривала підготовка до конкурсу, троє учасниць зняли свої кандидатури. Та щоб не виникало плутанини, організатори залишили за конкурсантками їх номери.
Оплески учасницям шоу-конкурсу «Надворсклянська україночка».
Ведучі запросили на сцену учасниць і розповіли про кожну із них.
Учасниця під номером 1 Гончарова Владислава.
Учасниця під номером 2 Євсікова Анастасія.
Учасниця під номером 3 Скляр Марина.
Учасниця під номером 5 Петруніна Аделаїда.
Учасниця під номером 6 Овчієва Анжеліка.
Учасниця під номером 8 Нечта Тетяна.
Учасниця під номером 9 Лукашова Олександра.
Я не знаю, як у вас, а в мене просто захоплює дух від такої краси.
Ну,
і мені вже навіть стало трішки жарко.
Діма, і це ще тільки початок.
На щорічний конкурс краси в Кобеляках чекають із нетерпінням, тому глядачів було значно більше, ніж міг умістити зал.
Перший етап конкурсу називався «Презентація». Кожна з конкурсанток на високому рівні представила себе. Дівчата у віршованій формі розповіли про свої захоплення й уподобання, а Владислава Гончарова і Олександра Лукачова ще й заспівали. Журі сподобалися презентації, і конкурсантки отримали високі бали. У творчому етапі дівчата розкривали свої таланти.
Мамо, моя рідна і єдина, ластівка добра і теплоти, я для тебе була і є дитина, і для мене найдорожча ти.
The dancers may be on the floor, if the eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. There's only you know how to play smooth, sway now.
Така спокуслива. Високі вікна душі таланти, поцілунки легко стають спокусами на слизисту. Потока Атлантики, твоя порядність така спокуслива, я люблю тополині казки, не я життя, ми вірою курсами твої проспекти і зайві ревнощі, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива. Ночні оки, східні практики, вина з корзинка, вітер з Атлантики так дивно бути з тобою поряд, коли свобода найвищий полет. Ти божевільна, ти не керована, ти не до чуток, ти прелесна рухана, твоя відсутність така заслухана, твоя присутність така наповнена, така наповнена, така наповнена. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти, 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 ти. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти, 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 ти.
А доки дівчата готувалися до виходу в купальниках, глядачів своїми піснями і танцями розважали артисти.
Альо, гараж, дівчата, ми їдемо на море, ми в Турцію, Єгипет, а наш адрес ЮПК. Підсухи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Фігурами на сонці ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, як після пахлави інтелектом розірву. Оу я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингисхан, Чорне море, океан. Оу я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингисхан, Чорне море, океан. Ялта, я, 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 Ялта. Ми кубики на пресі конкретно напрягаєм, коли проходить збоку достойний контингент. І кожен з них, конечно, креветки предлагаем, креветки на солене і пивка цілий пакет. Ми по коліна в морі лапаємо медузи, широко від захоплення повідкривали рот. Дівчата романтично за нами наблюдають і дуже інтенсивно вдихають моря йод. Оу я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингисхан, Чорне море, океан. Оу я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингисхан, Чорне море, океан. Ялта, я, Ялта, я, Ялта, я, Ялта, я, Ялта, я, Ялта, я, Ялта.
Черное море, океан. Оу я, оу я, я, на женщины и я. Танцы сумасшедший, черное море, океан. Оу я, я, на женщины и я. Танцы сумасшедший, черное море, океан. Ялта!
Наступний етап шоу «Надворсклянська україночка» називався «Питання-відповідь». У ньому конкурсантки проявили свої розумові здібності, ерудицію та вміння висловити власну думку. Заключний етап мав назву «Сучасна українка». У ньому учасниці показали, як повинна виглядати сучасна українська дівчина. На цьому виступи конкурсанток завершились. І тепер слово було за глядачами, оскільки вони мали визначити міс глядацьких симпатій. Доки журі готувало свій вердикт, присутніх розважав гурт «Зміна декорацій».
Ну що ж, розпочнемо нагородження. Запрошую на сцену журналіста газети «Ехо» Діденка Олександра.
Добрий вечір. Вітаю всіх з цим прекрасним святом краси. Наш тижневик «Ехо» вже традиційно провів конкурс «Фотогенічність». І для цього ви відправляли свої смс-повідомлення. І відразу лідерами смс-перегонів стала Владислава Гончарова і Олександра Лукачова. І так трималося фактично весь місяць. А потім 17 найкращих друзів віддали свої голоси за Олександру Лукачову.
Оплески! Міс фотогенічність Лукачова Олександра! Аплодуємо! Міс фотогенічність 2015 Лукачова Олександра!
І запам'ятайте, передплата на газету «Ехо» не закінчується ніколи. Зі святом вас!
Це вже реклама, Саша. Оплески! Міс глядацьких симпатій 2015 отримує Лукачова Олександра. Оплески! Міс глядацьких симпатій 2015 Олександра Лукачова. Це ваш вибір.
Друга віце-міс конкурсу «Надворсклянська Україночка» оголошується Тетяна Нечта.
Нечта Тетяна! Друга віце-міс Надворсклянська Україночка.
Давайте поаплодуємо другій віце-міс Нечті Тетяні.
В номінації «Віце-міс» перемогла Олександра Лукачова.
Лукачова Олександра, друга віце-міс Надворсклянська Україночка. Давайте ще раз оплесками підтримаємо.
Ну і нарешті Надворсклянська Україночка. Перше місце. Владислава Гончарова.
Оплески! Владислава Гончарова, Надворсклянська Україночка 2015. Право передати корону надається Яні Товстоніжко, переможниці шоу-конкурсу «Надворсклянська Україночка 2014». І все це під ваші оплески. Надворсклянська Україночка 2015. Владислава Гончарова. Вітаємо! А зараз давайте поаплодуємо всім учасницям конкурсу. Ну що ж, на цьому наше шоу підійшло до завершення. Запрошуємо вас вітати наших конкурсанток. І ми з вами не прощаємося, а говоримо до нових зустрічей!
Шановні наші красуні, ми вітаємо вас всіх, нехай вам щастить!